Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Хочу зняти невеличке відео про міжрядний культиватор. Е, взагалі конструкція досить вдала, я рахую. Простий, е, можна відрегулювати ширину рядка, яку тобі завгодно. От, є стрілки, є, ну, оце, звісно, долотом назвати важко, ну, але, в принципі, якщо потрібно роботу, воно зробить. Я користуюся в основному тільки плужками і їжаками. От. Що доробляв? Зроблений він, ну, для такого трактора, наприклад, як Т двадцять п'ять, в котрого високі колеса і довгі рычаги навіски. Він його високо піднімає, якщо взяти за штатне місце, от, ну, чи цей, чи цей двадцять другий палець для міні-трактора, то все нормально, відрегулював і поїхав. А коли чіпляєш на міні-трактора і ставиш на штатне місце, приїхав на поле і неможливо розвернутися, тому що плужки, ну, от так від землі плужки, якщо вони відрегульовані вже для підгортання. Досить незручно. Виїхав з поля, бери, скручуй вінта центрального, приїхав на поле, знову бери, регулюй. От. Я бачив в мережі, як е, чоловік, я не, не пам'ятаю, як називається канал, відрізав е, оту третю точку, повернув брус отой на дев'яносто градусів, і в нього кріплення опинилися вже нижче. Я пішов іншим шляхом, просто знизу о, отак доварив кусок товстостінного квадрата в мене було, і палець приробив. От. Ну, скільки тут його, я знаю, скільки доварив, сантиметрів, напевно, шістнадцять. От. Тепер оце вже він виставлений, по полю ходив. І дивіться, от я переїжджаю, яка висота. Тут вже від плужка до землі сантиметрів тридцять п'ять, напевно. Тобто спокійно я вже собі ходжу на полі, можу переїжджати на інше поле, нічого я вже не регулюю і розрегульовую. От, якось отак. Ще одна, одне зауваження до того культиватора, можливо, виробники почують, оцей отвір. Ну, він взагалі здоровенний. Я навіть не знаю, під який то палець розраховано, мушу шайбу підставляти. Ну, якось воно трошки недолуго. Такі дві дрібниці, висота оцієї навіски і отой товщина цього пальця. Ну, це я рахую мінус. Його би не важко було доробити, якщо би була нормальна політична воля. Все, дякую всім за увагу.